ЮДАЇЗМ – це є деструктивна релігія, яка визнає людьми тільки євреїв, а всі інші народи для них це не більше, ніж худоба, гої. Можливо і так, але юдаїзм створений для юдейського народу. Не для українського, а для юдейського народу. І чи ця релігія є деструктивна, чи ні, ми можемо судити тільки по впливу юдаїзму на юдеїв. Ми з вами знаємо, що юдеї – це є азійський народ, це азіати, семітський народ. Бідне, маленьке, нечисленне якесь там плем'я, яке кочувало по тих пустелях, кочувало, бідувало. У них не було нічого, але лише була оця їхня релігія, дуже дивна релігія, нетипова релігія, яка їх визнавала як дітьми Божими, а всіх інших як рабів, як гоїв, мета яких існування служити юдеям. Нічого, минуло кілька тисяч років. І що ми тепер бачимо? Ми дивимося на всі цивілізовані держави, бачимо, що майже всюди вони панують. Зокрема, в Україні вони запанували. В Україні юдеїв є піввідсотка, але вся політична, економічна, фінансова влада, інформаційна влада є в їхніх руках. Всі їм належить. І вони це здобули не насильством, не зброєю, але своєю високою культурою. Їхня культура дозволяє їм гуртуватися в будь-які союзи, але завжди одне одного підтримати і йти до спільного того майбутнього, щоб запанувати і в Україні, і в всьому світі. То, що написано в їхніх релігійних книжках. Більше того, їхня культура змушує нас, українців, голосувати за них у своїй українській державі. Ми добровільно відмовляємося від влади в Україні, від свого українського майбутнього. Ми відмовляємося і віддаємо всю владу юдеям. То яка їхня велична культура юдейська? Дуже велична. Ми маємо це визнати. Ми маємо дивитися на світ розпішними очима, бачити величні культури, бачити ті родзинки, які дозволяють тим культурам чи державам ставати великими, величними. І для того, щоб взяти оцю родзиночку і імплантувати її в українську культуру, і в українську державу. Лише для того. А якщо ми просто будемо гавкати, ненавидіти весь світ, нічого доброго не буде. Тільки маємо розумно підходити до вирішення всіх проблем. Ми, у нас наша культура є прекрасна, прекрасна культура минувщини нашої. Тепер ми трішечки її трошечки відродили, ну, вже помаленьку ніби як стає на ноги. Але майбутнього немає. Чому? Тому що абсолютно більшість українців бачить майбутнє України, українського народу в євросовку. Утилізацію української культури англіканською культурою. Утилізацію українців, еміграцію сюди в Україну, завезення в Україну азіатів і африканців, щоб вони тут жили і робили нам дітей замість нас. Гендеризацію тощо. Тобто це є шлях в прірву. Ми бачимо цю проблему, ми повинні зробити всі зусилля для того, щоб розвернути вектор розвитку України на правильний шлях його поставити, на той шлях, по якому йде юдаїзм. Передусім це є перетворити Україну в державу українського народу, щоб українці запанували в Україні.